Привіт, малята! Сьогодні розкажу вам казочку про маленьке ягнятко Мері та велику пригоду на фермі. На зеленій фермі серед м'яких пагорбів і дзвінких жайворонків жило маленьке біле ягнятко на ім'я Мері. Вона була найменша з усього стада, проте найдопитливіша. Щоранку, коли сонце тільки торкалося своїми промінчиками трави, Мері вибігала зі стайні і питала всіх навколо. Ку, куди ти йдеш, пані Квочко? Я шукаю зернята для своїх малят, ко-ко-ко, усміхалася курочка. А ти, пане кіт? Я шукаю тепле місце для сну, морр, позіхав смугастий кіт. Мері сміялася і мріяла знайти щось своє, маленьку таємницю, яку ще ніхто не бачив. Фермер та його дружина часто гладили її по голівці і питали: «Ти наше сонечко, Мері, тільки не тікай далеко, гаразд?» Мері кивала, але її очі вже сяяли від цікавості. А що там, за парканом, де починається ліс? Одного ранку Мері помітила щось дивовижне. За старим дерев'яним парканом росла велика блакитна квітка, схожа на маленьке небо. Вона хиталася від вітру і ніби манила ягнятко ближче. «Яка гарна! Мабуть, там пахне казкою», – прошепотіла Мері. Вона глянула навколо, ніхто не бачив. Кури копошилися біля зерна, кіт дрімав, а фермер якраз лагодив ворота. Лише гляну зблизька і все, вирішила вона. Вона прослизнула між дошками паркану і опинилася по той бік ферми. Трава тут була густіша, спів пташок гучніший, а повітря пахло медом і пригодами. «Ой, яке гарне місце!» – захоплено сказала Мері. «Може, я знайду щось цікаве?» Та щойно вона зробила кілька кроків вглиб, десь далеко почувся грім. Маленьке ягнятко озирнулося, ферма вже ледь виднілася за пагорбом. Несподівано з кущів виглянув хтось пухнастий. Це був молодий заєць з м'якими сірими вушками. «Привіт! Ти хто така?» – здивувався він. «Я Мері, живу на фермі, а ти?» «Я Тімі, мешкаю тут, у лісі. А чому ти сама?»
Ну, я просто бє, хотіла подивитися на таку квітку, а тепер, здається, м, заблукала. Тімі засміявся. Не хвилюйся, я знаю кожну стежинку. Ходімо, покажу тобі дорогу назад. Але спершу гляньмо на галявину метеликів. Вона зовсім поруч. Очі Мері засвітилися. Вони стрибали між деревами, сміялися, коли вітер крутив листя, і спостерігали, як сотні метеликів здіймалися в повітря, мов різнобарвна хмарка. Оце та краса, зітхнула Мері. Шкода, що фермер цього не побачить. Тімі підморгнув. Кожен має свої чудеса. Ти на фермі, а я тут. Але головне мати друзів. Раптом небо потемніло. Грім загуркотів ближче, вітер почав гойдати дерева. Ой, що це? Перелякалася Мері. Буря, треба швидко в нору, вигукнув Тімі. Вони побігли до великого дуба, біля якого була невеличка ямка. Всередині було тепло, але Мері тремтіла. Я боюсь, що мене сваритимуть, якщо я не повернуся. Не хвилюйся, заспокоїв її заєць. Буря мине, і я проведу тебе додому. Вітер свистів, дощ барабанив по листю, блискавки спалахували в небі. Мері притулилася до Тімі і заснула під тихе бурмотіння грому. Коли буря стихла, ліс став тихим і сяючим від краплинок води. Дивись, як гарно після дощу, сказав Тімі. Так, але я скучила за своєю фермою, сумно зітхнула Мері. Тімі кивнув. Гаразд, ходімо, я проведу тебе. Вони рушили вузькою стежкою між вологими травами. Пташки все співали знову, а сонце визирало крізь хмари. Мері знову відчула радість. Дякую тобі, Тімі, без тебе я б не знайшла дорогу. Друзі завжди допомагають, усміхнувся заєць. Раптом з-за кущів виглянув знайомий смугастий хвіст. Це був фермерів кіт. Ось ти де. Уся ферма тебе шукає, нявкнув він. Я, я, я вибачаюсь, я лише хотіла побачити квітку.
Кіт лагідно потерся об її ніжку. Головне, що ти ціла. Ходімо додому, фермер хвилюється. Тімі помахав лапкою. Бувай, Мері, приходь у гості, але вже з дорослими. Обіцяю, усміхнулося ягнятко. Коли вони повернулись на ферму, фермер стояв біля воріт. Його обличчя було сумне, але як тільки він побачив Мері, очі засвітилися. Маленьке моє, я так переживав, вигукнув він і ніжно обійняв ягнятко. Вибачте, я не хотіла тікати, там була гарна квітка і новий друг. Фермер усміхнувся. Світ сповнений чудес, Мері, але іноді найкращі пригоди ті, які ми ділимо з тими, хто нас любить. Фермерка принесла тепле молоко і загорнула ягнятко в рушничок. Усі тварини на фермі зібрались довкола, і Мері розповідала, як бачила метеликів, як блискавка сяяла над лісом і як Тімі допоміг їй повернутися. Наступного ранку фермер разом з Мері пішов за паркан подивитись на ту саму квітку. Вона все ще росла там, ніжна і блакитна, ніби шматочок неба. Яка краса, сказав фермер. Думаю, ми пересадимо її сюди, щоб усі бачили. І вони обережно перенесли квітку на ферму біля стайні. Тепер усі знатимуть, що навіть за парканом живе краса, але не потрібно тікати, щоб її знайти, сказав фермер. Мері радісно замекала. Вона кожного ранку підходила до квітки, вдихала її аромат і згадувала свого друга Тімі. Минуло кілька днів, і ферма знову жила мирним життям. Мері більше не тікала, але її цікавість ніколи не зникала. Вона просто навчилася ділитися нею з іншими. Котику, а чому небо синє? Бо віддзеркалює твою квітку, муркнув кіт. Вочко, а звідки береться веселка? Вона народжується після дощу, як твоє серце після пригоди, усміхнулася курка. І коли сонце сідало за пагорби, Мері лягала поруч зі своєю квіткою і тихенько шепотіла. Дякую, світе, за те, що ти такий великий і добрий. Я ще побачу багато чудес, але завжди повертатимусь додому. І ферма засинала під ніжний дзвін цвіркунів, а маленьке ягнятко бачило у сні своїх друзів, метеликів та небо, що пахло пригодами.
Не забудьте підписатись на наш канал та покласти вподобайку, якщо вам сподобалася казочка.